З нами головний тренер футбольного клубу «Ужгород» Яромир Осипович Лобода. Вітаю з перемогою. В першу чергу, насправді, сьогодні був складний матч, судячи навіть по ваших емоціях зараз і по тому, як ви реагували на гру на тренерському містку. Як можете оцінити гру ваших підопічних і чи очікували на якийсь інший результат у сьогоднішній грі?
Е, Однозначно їхали за перемогою, хотіли взяти реванш в домашній поразці. Як виходить, минулого сезону ми обмінялися перемогами, цього року так само. Е, насправді був досить безкомпромісний футбол, е, і що одна команда, що друга дуже хотіли перемогти. Е, <clears throat> ми десь в другому таймі трошки підсіли. Першим таймом цілком задоволені, просто не реалізували свої моменти. Другому на початку підсіли, але, слава Богу, хлопці дотерпіли. Ми просили терпіти, десь момент знайдеться. І дякую сьогоднішньому нашому герою Дмитру Антошину, який зумів забити переможний м'яч.
Ну, Дмитро Антошин насправді сьогодні герой матчу. Я впевнений, що вболівальники задоволені його грою. Ще раз хочу привітати вас з перемогою. Насправді тенденція зруйнована, адже в попередньому сезоні дві, два матчі були зіграні два нуль, два нуль. Цього сезону також «Скала» перемагала в Ужгороді з рахунком два нуль. Сьогодні було забито три голи нарешті в цьому протистоянні між «Скалою» та Ужгородом. Вітаю ще раз з перемогою. В подальшому тільки перемог. З нами головний тренер «Скали дев'ятнадцять одинадцять», місто Стрий, Роман Михайлович Гнатів. Роман Михайлович, кілька слів про сьогоднішню гру, про гру ваших підопічних. Насправді прикра поразка, гол пропущений на останніх секундах, після якого пролунав фінальний свисток. Як взагалі можете оцінити гру? В першому таймі ніби непоганий футбол був, десь трошки більше оборонялись, в другому таймі вдалося переломити хід гри, але чи, ну, звичайно, не вдалося реалізувати всього. Яка ваша оцінка буде?
Зараз <clears throat> ну, дуже важко говорити після того закінчення матчу. Звичайно, результат негативний, але його могло не бути навіть попри те, що останні секунди такі рішення не приймаються, як наші гравці, тим більше досвідчені, які, виявляється, навіть маючи досвід, приймають рішення розігрувати м'яч, коли треба подати, щоб останні секунди використати, щоб вирвати перемогу. Ну, це воно, знаєте, я не знаю, мені важко сказати, це чи нерозуміння футболу, чи що, як можна було до того довести. А по самій грі, ну, я вважаю, що був би, скоріш за все, закономірний нічийний результат. От. Ну, але, як виявляється, десь не допрацювали в кінці і отримали те, що маємо.
Прикра поразка. Надіюсь, в подальшому будуть перемоги, тільки перемоги, і обов'язково будуть домашні.
Дякую.